Сьогодні ми з вами спробуємо відгадувати загадки. Ти вже знаєш багато казочок. Отже, слухай уважно і подумай, про яку казку йде мова. Ти готовий? Тож розпочинаймо. По садочку бігла мишка і несла в торбинці книжку про діда і про бабу і про курочку рябу. Маленьке, кругленьке, зі столу впало. Нема таких ковалів, щоб його скували. Що це? Так, це яйце, молодець. Отже, першу казку ми відгадали. Це курочка ряба. В ліс по дрова хто ходив, рукавичку там згубив. А знайшли їй звірятка. Ось така була в них хатка. Так, це дід. В хатці любенько жили, всі звірята тут були. Сіра мишка й жабеня, полохливе зайченя, вовк, лисиця і кабан, все це правда не обман. Ще й ведмідь туди тісниться, бо була то не світличка, а дідова рукавичка. Так, ми відгадали другу казочку, яка називається «Рукавичка». Відгадуємо наступну казочку. Виросла собі та й годі, прямо в казці на городі дід тягав її за чуба. Баб, кицька, внучка люба. Не бур'ян це, не суріпка, а смачненька диво. Ріпка. Ось ми з тобою відгадали ще одну казочку, яка називається «Ріпка». А тепер відгадаємо наступну казочку. Хто від баби втік і діда, їх лишивши без обіду, підманув ведмедя й зайця, від лисиці не сховався. Так, це колобок. Від вовка утік і від зайця наш веселий колобок. А кому наступну пісню заспівав та втік у ліс?
А вже ж, це ведмідь. От ми з вами відгадали і наступну казку, яка має назву Колобок. Ти молодець, добре знаєш казочки. Так тримати.